Дубенські веслувальники – гордість обласного спорттовариства «Україна». Нині у збірній виступають четверо представників нашого краю. Один з них – Віктор Недашковський. Торік він виборов дві золоті медалі на всеукраїнській першості, а також був п'ятим на чемпіонаті Європи у Загребі. Зараз Віктор готується у рідному Дубні, де паралельно тренує юних спортсменів.
Основне джерело доходу і основний заробіток, це, ну, основне заняття – це спорт професійний. Виступаємо зараз за збірну команду України. На, на, зараз, на зараз, на даний час у нас немає таких збірів, бо в державі якісь постійно там зміни в керівництві, зміни фінансування. То ми на даний час знаходимося вдома і тренуємося.
Олександр Павлюк тренує молоде покоління у Дубні. Фахівець пояснює, останніми роками по всій країні відбувається перехід на нові сучасні човни та весла. І фінансування у розмірі торічних десяти та цьогорічних п'яти тисяч гривень називає недостатнім.
Якщо говорити за фінансування самої школи, то фондом соціального страхування, який є нашим головним фундатором, ну, заплановано тільки виплата зарплати працівникам.
Одним із основних об'єктів Ф С Т «Україна» в області є веслувальна база на Басівкуті. За словами керівників товариства, грошей на неї не виділяли протягом п'ятнадцяти років. дві тисячі тринадцятий має стати переломним, адже в обласному бюджеті для веслувальників передбачили дев'яносто тисяч гривень. З іншого боку, Україна заборгувала місту за оренду землі понад сімдесят тисяч гривень, і нині між товариством та міською владою триває судовий процес.
десятого січня був позов у господарський суд з метою примусити нас підписати угоду про оренду і оплату орендної плати за землю з дві тисячі дев'ятого року. Суд не прийняв рішення, тому що не було сплачено мита міською радою, яка подала позов.
Доки ситуація із базою залишається невизначеною, потроху руйнуються інші об'єкти, зокрема будинок фізкультури «Авангард» у Рівному по вулиці Шкільній та спортивно-оздоровчий табір у Хрінниках.
Потребують негайної, негайної реконструкції, капітальних ремонтів. Ми намагаємося зробити це своїми силами, але, на жаль, не все вдається, тому що це все пов'язане з фінансами.
Пан Биков зазначає, навіть у таких умовах серед дванадцяти торічних майстрів спорту в області шестеро їхніх, а вихованка товариства Оксана Ткачук стала майстром спорту міжнародного класу з кульової стрільби. Володимир Струс, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».